Вітаю вас у нашій програмі, Персон. Дякую. Завжди чудово бути разом із вами, Даніелю. Лактукавер обговоримо перемовини щодо допомоги Україні у конгресі. видання Політіко повідомило, що республіканці обговорюють можливість надання частини допомоги Україні у формі кредиту. Що ви думаєте про цю ідею? якщо це необхідно для того, щоб врешті-решту надати Україні ту допомогу, якої вона потребує, тоді це позитивне зрушення. Як ви та ваші глядачі знаєте, наш конгрес і політичні лідери намагалися затвердити цю допомогу вже багато місяців. І звісно, затримки у цьому питанні дуже розчаровують зокрема тих людей, які підтримують Україну. І як я можу уявити, це точно дуже розчаровує українців. якщо ця угода про кредит є необхідною, щоб ситуація вийшла з глухого кота, тоді це точно позитивне зрушення. Надіюся, що згоди досягнуть досить швидко. Незважаючи на форму допомоги, про яку, врешті-решт, домовляються, а все це для того, щоб допомога швидко надійшла до України тікрейнфастполітикорепортидзеведання Політіко повідомило, що республіканці готові затвердити 48 мільярдів доларів військової допомоги для України А от фінансову та гуманітарну допомогу у формі кредиту. Чи вигідно було б це для України І Чи підтримали б цю ідею і представники демократичної партії? будь-яка угода це краще ніж нічого. Особисто я віддав би перевагу тому, щоб допомогу надали у грантовій формі без будь-яких умов та кредитів. Втім, якщо такі умови щодо кредиту необхідні, щоб в Україні врешті-решт отримати цю допомогу, тоді це краще ніж нічого. Тим більше, якщо у довгостроковій перспективі у законі будуть передбачені норми про те, що цей кредит можна буде пробачити, щодо вашого питання про демократів думаю, що демократична партія, президент Байден Лідери демократів у конгресі рішуче підтримують надання допомоги Україні так швидко, як тільки це можливо, адже це дуже нагально. якщо це є найкращий спосіб затвердити допомогу якнайшвидше, то вони точно погодяться з цією ідеєю аби рухатися далі. Ви зазначили, що цей кредит можна буде й не віддавати. Чи реальною є така умова для України? І чи може конгрес саме в такій формі затвердити цю допомогу? Ті дискусії, які я чув. Ті коментарі від спікера палати представників Майка Джонсона та сенатора Лінсі Грема, який був з візитом у Києві, свідчать про те, що вони дійсно припускають надання такого кредиту, який можна буде не віддавати. Це вже практикувалося в історії. Було багато прецедентів, коли міжнародні кредити списувалися. Отже, теоретично це можливо, якщо Конгрес вирішить піти на таке. Так виглядає, що спікер Палати представників Майк Джонсон змінив свою позицію щодо допомоги Україні. Він заявив, що не затримає схвалення допомоги. Американські ЗМІ натомість написали, що Джонсон мав би винести це питання на голосування, зокрема, республіканський законопроект про допомогу Україні. Чому спікер Джонсон таки змінив свою позицію? для цього є декілька причин. По перше, більшість конгресменів, зокрема більшість республіканців, підтримують надання допомоги Україні. Є потужна підтримка. не сумніваюся, що на нього якраз і тиснуть ці конгресмени з його партії які хочуть протистояти російській агресії та допомагати Україні захищати себе Крім цього, у конгресі почали збирати підписи у рамках такого парламентського механізму як петиції про відсторонення щоб винести це питання на голосування Не вникаючи у деталі, можу сказати, що конгресменам вдасться винести це питання. На голосування завдяки цій петиції це означатиме, що вони фактично обійдуть повноваження спікера. А спікер якраз контролює те, в які законопроекти виносяться на голосування палати представників і в такій ситуації точно не захоче опинитися будь-який спікер. адже це означатиме втрату контролю над конгресом зважаючи на те, що і демократи, і республіканці почали збирати підписи для цих петицій. думаю, що спікер Джонсон усвідомив, що для нього було б краще погодитися на голосування за допомогу Україні краще ніж бути тим спікером, який втратив контроль над конгресом. Вважаю, що це точно спричинило зміну у його позиції. Ви згадали про петицію про відсторонення. А чи не є це так званим крайнім заходом? Так, Це крайній захід, бо цей процес досить повільний. Це неможливо реалізувати швидко і легко. Мембежовкангесорілим деякі конгресмени вже погодилися на це. У той час, коли Україна щоденно б'ється за своє виживання, думаю, усі методи, навіть крайні заходи, мусять бути на порядку денному. Колишній президент США Дональд Трамп також змінив свою позицію та запропонував надати допомогу Україні у формі кредиту чи усвідомив Дональд Трамп важливість та нагальність цієї безпекової допомоги для нашої держави? Мушу підкреслити, що я висловлюю лише свої особисті погляди, а не офіційну позицію уряду. На мою думку, досить малоймовірно, що Трамп усвідомив якою важливою є боротьба України проти Росії? адже він вже довгий час скептично ставився до України та відверто вороже говорив про ідею надання допомоги вашій державі разом з тим. Ми знаємо, що він часто змінює свою думку, і деколи непередбачуваним чином. Отже, дуже складно сказати, що він щось усвідомив разом з тим, як він припустив, допомога у формі кредиту може бути прийнятною для нього. Думаю, тепер ми бачимо що ті члени республіканської партії які хочуть. Як найшвидше затвердити допомогу Україні? зараз підтримують цю ідею щодо кредиту. вони надіються, що зможуть подати це як чудову ідею Дональда Трампа аби сприяти тому. Щоб Трамп погодився на такий крок республіканців, Вони хочуть, щоб Трамп більш відкрито підтримав ідею з кредитом. або, хоча б, не виступав проти неї, та не блокував її у розпал власної президентської кампанії. Чи очікували ви такої зміни позиції від Дональда Трампа та спікера Палати представників США Майка Джонсона? Дуже складно знати про що саме думає Дональд Трамп щодо спікера Джонсона. Він вже декілька разів робив заяви про підтримку України і зазначав, що Росію слід зупинити Думаю, спікер вірить у важливість допомоги Україні. водночас. Він як лідер республіканців у палаті представників розуміє, що багато членів республіканського кокусу мають також інші занепокоєння. зокрема, внутрішньополітичні Отже, йому доведеться зайняти таку позицію між підтримкою тих заходів, які він сам підтримує, та тих, які охоче підтримують інші республіканці, не думаю, що він кардинально змінив свою позицію. справа в тому, що він намагається балансувати, аби одночасно досягти обох цілей, чи очікуєте ви, що конгрес таки затвердить цей пакет допомоги з кредитом? І чи є у вас позитивні очікування щодо цього? going through the Congress. я з обережним оптимізмом сподіваюся, що конгрес затвердить цей пакет. звісно, американський сенат та лідери обох партій в сенаті вже довгий час демонстрували потужну підтримку України. Думаю, ми можемо розраховувати на те, що вони проголосують за це рішення. щодо палати представників США тут все дещо складніше через позиції багатьох членів цієї палати разом з тим думаю, ця ідея щодо надання частини допомоги Україні у формі кредиту є прийнятною аби зменшити деякі занепокоєння з боку республіканців. Тому вважає, що це має пройти через палату. Водночас, дуже багато буде залежати від того, яку позицію займе колишній президент Трамп. Незважаючи на те, що він зараз не президент, а тільки веде передвиборчу боротьбу. він все ж таки має дуже потужний вплив на республіканську партію якщо він вирішить підтримати цей республіканський закон про допомогу Україні або, хоча би, не виступатиме проти нього, тоді дуже ймовірно, що допомогу зможуть затвердити. Повторюся, Я з обережним оптимізмом ставлюся до цього Обговорімо результати псевдовиборів у Росії. Що ви думаєте про них? І чи ви вірите в те, що 87% росіян дійсно підтримують російського диктатора Путіна? Можу дуже легко відповісти на це питання. Ні, я не вірю, що 87% росіян підтримують Путіна. Не варто сприймати ці вибори як щось інше ніж просто шахрайство. Ми дуже добре знаємо, що Путін не би як удосконалив свою систему для здійснення виборчого шахрайства в Росії за ті роки, коли він перебував при владі. на думку багатьох оглядачів і тих людей, які коментували це питання. Ці вибори були найбільш репресованими та шахрайськими в історії Росії Я читав статтю Нова газета Європа. Зокрема, їх аналіз щодо явки виборців За їх підрахунками. Майже половина бюлетенів на підтримку Путіна були шахрайськими зрозуміло, що в нього немає такого рівня підтримки, про який заявляє Кремль. разом з тим слід розуміти, що навіть якщо більшість росіян проголосували за Путіна, він не веде чесної гри у політиці та не конкурує у вільній і демократичній системі. Він користується всіма перевагами державної влади та контролює всі ЗМІ та всю інформацію, яку отримують росіяни. росіяни не бачать жодних опозиційних кандидатів, та не чують опозиційних голосів. Отже, в росіян дійсно немає політичного вибору. дуже складно говорити про цей процес як про вибори в демократичному розумінні. Бо у тому, що відбулося в Росії, немає нічого демократичного. Як можуть результати цих псевдовиборів вплинути на внутрішню ситуацію в Росії та загалом на війну в Україні? думаю, ці вибори мали на меті продемонструвати силу Путіна. метою цих виборів не було надання якоїсь легітимності путінському режиму вибори лише мали продемонструвати багатьом аудиторіям російському суспільству українцям на окупованих територіях, та путінським елітам те, що Путін є такою домінуючою силою в російській політиці і що будь-який спротив чи опозиція буде мізерним для нього Вони намалювали собі результати, які сягають майже 90%. Ось такий рівень виборчого шахрайства. Ми бачили лише в таких країнах, як Сирія, Ірак, в час режиму Саддама Хусейна. Та північна Корея Путін продемонстрував свою силу та владу. Крім цього, зараз його режиму нічого не загрожує в Росії. Слід запитати себе, а чому він демонструє свою силу саме зараз? Думаю, що він планує нову ескалацію пригноблення в Росії. він хоче нагадати своїй країні, яким сильним він є багато хто спекулював про те, що можливо Росія готується до нової хвилі мобілізації, яка точно була б непопулярною в середині країни. Ось чому, певно саме зараз все це робилося. аби підтримати мобілізацію та попередити будь-які опозиційні голоси а як це вплине на війну в Україні? думаю, це показує бажання Путіна і надалі тероризувати населення на окупованих територіях І якщо нову хвилю мобілізації таки проведуть, це точно вплине на ситуацію на полі бою. Нещодавно ви написали статтю про те, що досить ймовірно, що Путін помре в кріслі президента. Чи означає це те, що він буде при владі до своєї смерті? Думаю, що це найбільш ймовірний сценарій через багато причин, які я описав в своїй статті. А для Путіна дуже складно, майже неможливо визначити свого наступника. адже це спричинило б політичну боротьбу між різними групами всередині його правлячого режиму. Крім цього диктатори ніколи не можуть мирно піти у відставку. як тільки вони йдуть з влади, вони стають дуже вразливими. Думаю, Путін на жаль, буде перебувати при владі стільки скільки буде жити. Такою є політична реальність. він не піде у відставку, та не віддасть владу добровільно. Чи ви виключаєте боротьбу за владу в Росії саме до смерті Путіна? Звісно, у мене нема такої скляної кулі, яка б допомогла передбачувати майбутнє. Втім, сьогодні дуже мало будь-яка боротьба за владу в Росії. Це може відбутися лише в разі якоїсь значної події ззовні тільки щось подібне може створити умови, за яких можлива боротьба за владу. справа у тому, що в нього дуже великий контроль над російським політичним процесом та суспільством отже, сьогодні важко уявити собі будь-який виклик для режиму Путіна. разом з тим, такий розвиток подій може спричинити економічний колапс в Росії. Який би поставив під загрозу можливості Путіна фінансувати війну? уряд та корупційну економічну систему Це може послабити його здатність контролювати російську політичну еліту та змусити еліти шукати собі альтернативу також це можливо за умови недієздатності Путіна з медичних причин, чи за інших умов, коли він не зможе уповні. Використовувати свою владу серед російських еліт Це може призвести до боротьби за владу. разом з тим зараз ми з вами просто розмірковуємо на цю тему. Але Ми не можемо передбачити які умови для цього можуть скластися у майбутньому уряд Росії включив вас до нового санкційного списку. Може лише вас привітати із цим, професоре Персон. Кремль так боїться вашої роботи. Думаю, що Кремль боїться правди. Я був одним із багатьох науковців, журналістів та інших осіб, яких включили до санкційного списку через те, що ми продовжуємо говорити правду про російську агресивну війну проти України. Це класична історія тиранів, які бояться правди. Адже правда завжди загрожує їх контролю над владою. Я, як і багато моїх колег яких також включили до цього списку, сприймаємо це як визнання та відзнаку. адже це означає, що ми продовжуємо говорити правду а це неприпустимо для режиму в Москві. Дякую, професоре Персон, за вашу роботу, правду та підтримку України. Слава Україні. Героям слава.